Всім привіт! Дивіться, чим я сьогодні займаюся. Буду пересаджувати розсаду, підв'язувати, тому що в нас був дощ, буревій. Трохи томати погнув. Трохи томати погнув, бачите? Треба більші палки. Деякі з них пересаджу зараз. І так само перчик вже хочу пересадити цей свій. І тьоть Людин он, і тьоть Людині томати. Я запитала, чи можна. Вона сказала, якщо маєш час і бажання, то звісно так. То я <laughs> пішла на смітник наш готельний, знайшла ось отакі баклажки люди повикидали. Отаке відро помила. Ось. І з Максимом сходили, землю принесли. Покажу, зараз ось тут набрали. У нас теж таке відро було. Ого, закрив. Ну, цієї землі мені точно не вистачить, треба буде ще. Може, я зараз зразу схожу отут до нас в лісок по земельку. Хоча б піввідра наберу того, щоб можна було туди посадити. Ну, бачите, ось ці томати дуже класно себе почувають в такому великому відрі. Мені здається, навіть пасинки от попереймалися. Куди я буду пасинки садити колись, я не знаю. Але вже є результати, дивіться. Покажу вам помідорки. Дивіться, яка помідорка вже є. Маленька, бачите? Так, так що от така я людина. Мені треба щось вирощувати, мені треба займатися. Я це все люблю. І покажу вам вже огірочки, подивіться, які. Дивіться. Бачите, вже огірочок є. Також я понавожу тут порядки сьогодні. Ну і покажу вам, звичайно ж. Що? Ось стільки змогла землі принести, я її зараз змішаю з цією землею і буде нормально. Так, в першу чергу чуть людині пересаджу. Ось я вже пообрізала баклажечки, зробила дірочки в дні, бачите? Он. Потім перчик посажу і лад наведу з томатами. Ну і гілочки поприносила, вон там понаходила в нашому лісочку. Так що приступаю. <laughs> А з вас обов'язково вподобаєчка, якщо вам так само подобається природа, як і мені. Всім дякую, приємного перегляду.
Здравствуйте, я смотрю, кто это тут высаживает.
Ага, це я займаюсь городом. <laughs> Бачили, які поросли?
Это нужно. Красивая, красивая.
Спасибо. Ну, я люблю це діло.
Нічого, вони швиденько будуть рости. Бачите, ці хворенькі листочки я пообриваю. Ножнички. Зараз зразу паличку туди встромлю. Все, один готовий. На кінець то руки дійшли. Ну, у нас дуже жарко було в певні дні. Сухо, тому я нічого і не пересаджувала. Бачите, яка вона тоненька, геть маленька. Ну, але вона піде, побачите. Шкарабанка. <laughs> Я прямо відволікаюся від поганих думок, коли займаюся садівництвом. Зараз. Бо вони менші, ніж оті. Все, дивіться, яка краса. Перчику все одно менше землі треба. Це в томата корінь дуже великий, а перцю, я думаю, Цієї ночі лило так, вчора і сьогодні. Прям дуже мокре, поливати взагалі не буду. Все, отака краса. Вам подобається? Тепер сажу! <laughs> Якраз жіночка проходила, та чиї перчики, томатики я садила. Каже, молодець. Ну, надіюсь.
Красоту? Кажу, щось красоту висаджуєш. Це ж ти садила, да, цвіточки оці?
Да, да.
Ой, яка красота вообще. Да.
Спасибо.
Да, у тебе прям вообще тут.
Ну, їх равлики жируть так капець просто.
Ага.
Отой горшочок, який ви мені дали, там уже помідор такий здоровий.
Ага. Да, я бачила, якби воно сонце, бачиш, тут мало сонця.
Да, ну воно в першій половині дня туди світить.
Слимаки їдять, да?
Не слимаки, равлики-павлики. Я теж думала, що слимаки, ну це оказалося, що це...
А, такі хороші цвіти і так і так.
Да, але ж подивіться, скільки в них пуп'яхів, скажіть.
М, ну да.
Попропадали, да?
Ні, їх жруть.
Та ж жруть улітки.
Улітки.
М.
Особливо після дождя.
М. Може, їх горшок пересаджувати, да?
Були, вони не хочуть.
М.
Вони пропадали в мене в горшку.
М.
Це ж з восьмого марта в мене вони.
Ну, це, наверное, вони тільки вони люблять цей грунт.
Вони люблять, щоб в ґрунті було.
Да, щоб більше.
От їх оце два дня не полив, вони вже все, капець.
М. М.
Ну, они там в горшках пусть будут.
Ну, може, якщо їх більше землі треба, да, або може вони ще підкормлюють їх, ну да.
Їх підкормлюють, наверное.
Ну, надо, наверное, в горшках, так и
Ну,
У великих, да, да.
да.
Там в горшках я видела. Так они, наверное,
Угу. Ну, хай тут ростуть, нормально.
Да, красота.
ну, какие-то останутся, эти вот ничего.
Ну, красота, да. Красота. Як по-домашньому. <laughs>
Ну, знаєте, це у психології є такий момент, що якщо е, хочеш відвліктися від чогось,
Правильно.
Ну да.
то садівництво воно допомагає.
Ну да, да, да.
Ну, от вже воно ростуть, вже огурчики маленькі.
Ну класс, класс.
Хорошо, ну пусть.
<laughs> Спасибо.
Класс, просто класс.
Ну, перець ще не цвіте.
<laughs> Всі йдуть, просто дивуються. Ну, тут, напевне, в готелі ніхто таким не займався до мене за три роки. Готово. Так, ось тут людині, там далі мої. І зараз ще пересажу томат один і розміщу, попідв'язую. Та й покажу вам вже готовий результат. Вже все готово. Дивіться, які красунчики вийшли. Огірок, ось томати. І ще оцю зараз підв'яжу, у мене є такі мотузочки. Бачите, як вона розкреслилася і впала за одну ніч.